Привіт, мої любі! З вами Еліс Таро. Вітаю вас в моєму задзеркаллі. Сьогодні а, у нас буде такий розклад на чарівній колоді Таро анімізму. А, і розклад має назву «Який ваш тотем?». Сьогодні ми познайомимося з вашим помічником, вашою тотемною твариною. В кожної людини вона є. Це, ну, якби, нібито як янгол-охоронець, можна так сказати, якщо дуже загально. Ваша тотемна тварина. Вона може бути навіть не одна. О, ну, наприклад, у мене їх три. <laughs> Тож, ну, сьогодні ми подивимося, можливо, там десь у когось вийде кілька карт, але ми подивимося одну, найголовнішу, скажімо так, або ту, яка покажеться. Ту, яка а, згідна вийти <laughs> на світло і показати нам своє, свою мордашку. А, для чого це вам? Чим це корисно? Я вам поясню. А, наш тотем – це наш помічник, це наш охоронець, це наша таємна сила, це наша таємна зброя, можна так сказати, наші здібності. А, ну, багато можна перечисляти, але це дуже важлива, невід'ємна наша частина. Якщо дуже вам зайде ця тема, я дуже рекомендую подивитися фільм, здається, він називається «Золотий компас». США, ну я не пам'ятаю, якого року, на жаль. Ну, не останніх парочку років, це точно, ну, десь двохтисячних, але якого не пам'ятаю. Там дуже круто, знаєте, так прямо наглядно показана тема м- тотемної тварини, ну, умовно кажучи. Ну, якщо вас зацікавить, то рекомендую. Тож, ми познайомимося з вашою тотемною твариною. Зараз, як завжди, у нас буде кілька варіантів. Зараз я відкладу додаткові карти, якщо вони у нас тут є. А їх у нас тут уже немає, я вже їх відклала. Колода прекрасна, обов'язково зроблю на неї огляд. Ви могли бачити в мене її в розпаковці нещодавно. Ще подивіться, який зріз прикольний, жовто-блакитний. І варіанти, варіанти, варіанти. Давайте зробимо чотири варіанти. Мені чомусь сьогодні хочеться чотири.
Ви можете обрати будь-який з чотирьох варіантів. Подалі. А, ну, камінці в нас, як завжди, це просто маркери, так? Для позначення в даній, в даній ситуації. Вони не будуть якось резонувати з вашою твариною тотемною. Ви просто можете зараз, поки я настроююся і розкладаю, ви можете розслабитися, прогнати подалі всі думки, зосередитися на питанні, покличте свою тотемну тварину, попросіть її вам показатися і представитися. Зверніться до неї, скажіть, я хочу познайомитися з тобою, я хочу знати, хто ти такий чи така. Покажись. Тож, тотемна тварина для першого варіанту, тотемна тварина для другого варіанту, тотемна тварина для третього варіанту і тотемна тварина для четвертого варіанту. Маємо чотири варіанти. А ще забула подивитися, маємо фон ось такий. Це загальний фон для усіх, хто дивиться, десятка мечів. Можу сказати, знаєте, що, можливо, знайомство з вашою тотемною твариною, перегляд цього розкладу, він а, стане завершенням якогось етапу в вашому житті і початком нового етапу. Тобто, можливо, ця інформація, яка сьогодні відкриється, вона розширить ваш світогляд настільки, що ви а, на одну сходинку вище зможете ступити у своєму розвитку духовному. Тож, поїхали. Перший варіант. Тигр. Це в нас сила, це в нас граційність, це в нас краса, тому що це ще імператриця аркан. Імператриця – це така тигриця, яка любить все красиве. І вона не просто це любить, вона не просто любить комфорт, вона вміє його створювати. І вона створена для нього, розумієте? Тобто, можу сказати, що ваша тотемна тварина, ну, по-перше, це тигр, це сила, це захист. Тобто ви можете звертатися За запитом захисту до вашої тотемної тварини. Та й взагалі, швидше за все, що, як то кажуть, ніхто до вас і не полізе, тому що насправді ми відчуваємо тотемну тварину один одного, і ми знаємо, ну так само, як у світі тварин, так, тварини уникають там сильнішого суперника і так далі. Тобто до вас не полізе той, хто слабше, той, хто, в кого тотемна тварина, там травоядна, наприклад. Тому що не, ну, не, не те, щоб вас будуть боятися, але будуть остерігатися, будуть розуміти, що з вами треба обережно спілкуватися. Тому ви зрозуміли, за захистом і також за елементами граційності, за елементами, знаєте, як йти по життю на м'яких лапках. Тому що хоч це і смугаста, велика і грізна, але все ж таки кішка. Ось така ваша, так би мовити, тінь, так би мовити, прихована така сильна сторона, тобто ваша тотемна тварина. Другий варіант. Слон. Знаєте, ця тотемна тварина може вас спонукати дуже багато тягти на собі, тому що слон, він великий, він сильний, і він так використовується як транспортний засіб, так, людьми, він використовується як засіб переміщення якихось великих і важких речей, так, у країнах Сходу. Тож, можливо, ви звалюєте на себе дуже багато, але не переоцінюйте, будь ласка, свої можливості. Тому що слон, він, попри все, ще й тендітний. І якщо йому, якщо його дуже, він дуже спокійний ще, можу сказати, що слон – це дуже спокійна така тварина. Щоб його допекти, треба дуже постаратися. Але якщо його допекти, подивіться, що відбувається. Подивіться, він порвав усі ланцюги, розірвав, розламав усе. І отой цирк Шапіто весь розвалив. І, до речі, що таке цирк Шапіто? Це обман, це ілюзія, це а, ну, така якась мара перед очима, знаєте, це фокуси. То слон цього не любить. Слон така тварина чесна, пряма. Він такий, який він є. І ще я можу сказати, що не бійтеся, щоб вас не було забагато. Тобто, в кого тотемна тварина от великих розмірів, таких як слон, то ці люди можуть боятися, що я можу бути за великим. Я не маю на увазі зовнішність, ні, я маю на увазі, навіть якщо ви тендітна дівчинка, а іноді ви можете відчувати, що вас нібито забагато в компанії, можливо, ви голосно розмовляєте, можливо, ви багато розмовляєте, ну, вам так здається, так?
То згадайте в цей момент, коли вам так здається, згадайте, що ваша тотемна тварина – це слон. Слон – <laughs> людина, тварина а, тотемна, якій потрібно багато простору, якій взагалі потрібен простір. Тож дайте собі цей простір. Будьте там, де цій тварині не буде тісно. Добре. Третій варіант. Дуже цікаво, ваша тотемна тварина – качкодзьоб. Він же паж кубків у нас. Качкодзьоб. Земноводна така тварина, незвичайна, яка мешкає лише в Австралії, так? Водна така, тобто ви можете бути дуже чуттєвою людиною завдяки такій вашій тотемній тварині. І ще ваша тотемна тварина, знаєте, вона вам допомагає по життю, ну, можливо, десь вийти сухим з води, можливо, десь плисти у воді, як риба, можливо, десь бути своїм через, серед чужих. Тобто ви можете в будь-якій компанії а, зійти за свого, розумієте? Тобто у вас повинно бути з комунікацією все просто на вищому рівні. Якщо є якісь складнощі з комунікацією, звертайтеся частіше до вашої тотемної тварини і просіть допомогу, тому що це саме його парафія. Качкодзьоб – це саме та тварина, вона така миролюбна, вона не конфліктна, так, це ж не хижак. А його не бояться, але його завжди всі люблять, розумієте? Тому що він у воді, я ж кажу, він завжди кругом свій. І на землі, і у воді, тобто в будь-якій компанії, десь на роботі, з будь-якою людиною ви знайдете спільну мову, нікому не заважаєте. Тобто ви така дуже а, маєте бути людина, як сказати, з одного боку емпатична, з вами приємно спілкуватися, з іншого боку, ви вмієте адаптуватися до обставин, які навколо вас. Тож такий качкодзьоб. І четвертий варіант. Алігатор, імператор. Алігатор, він же імператор. Ну, знаєте, тут можу сказати, що вас таки можуть і боятися. І неспроста. Тому що, ну, імператор – це сила, це ем, влада, це міць, е, це залізна хватка. Якщо людина чогось досягла, скажімо так, сіла на свій трон, вона вже з нього не зійде. Ну, принаймні насильно, так? Її вже звідти не, не зсунеш. Конкурентів вам боятися нічого з такою тотемною твариною. Ви зможете досягти тієї мети і реалізувати ті плани, які ви собі поставили. Ну, лише стежте за тим, аби це було екологічно.
І ще, знаєте, це все ж таки гарні здібності до адаптації. Тому що крокодил, алігатор, він може так собі плисти, що його й непомітно. Доки він сам не захоче стати помітним, його не помітять. Тобто тут ви володар свого життя в тому сенсі, що ви керуєте своїм життям. І швидше за все, що у вас мають бути, бути підлеглі. Якщо не на роботі, то вдома. Або серед друзів. Тобто імператору завжди а, важливо, потрібно над кимсь командувати. Ось так, мої любі, ми познайомилися з тотемними тваринами. Але мені, знаєте, ще хочеться подивитися, як знайти а, спільну мову. Зараз я ще хочу докласти а, по одній карті, і тоді вже не вийде в мене тайм-код прописувати. А, хотіла спочатку прописати, а тепер, бачите, все ж так на потоці відбувається. Тож не буду прописувати тайм-код, будете перемотувати відео, все одно буде не дуже велике. Як знайти спільну мову з вашою тотемною твариною? Ми зараз візьмемо оракул Гаї, землі, і на ньому, і на ньому гарнесенько подивимося, як знайти спільну мову з вашими тотемними тваринами. Знову ж таки, зараз подумайте про свою тотемну тварину. Уявіть її гарненько. Дивіться, що у нас на фоні. Еволюція, ріст. Ну, практично те саме, що у попередній колоді на фоні було, так, те, що я сказала, що це відео буде спонукати вас до нових знань, до зросту. Ці знання, вони вам потрібні саме для зросту. Тож, як знайти спільну мову? Перший варіант з вашою тигрицею чи тигром. Дивіться, кінець зими. Регенерація, відродження, позитивне пред'явлення.
Тобто вам насправді слід, мабуть, дочекатися проявлення цієї тварини і зустріти її. Тобто, коли вона сама себе проявить в якихось ваших якостях, в якихось ситуаціях, ви відчуєте захист. Тут нібито як в сплячому стані, але сплячка вже закінчується і ваша тварина буде от-от прокидатися. Ваші сили, тобто всі її властивості і здібності, вони будуть прокидатися у вас. Другий варіант – як знайти контакт з вашою тотемною твариною. Тут в нас визволення, слід вивільнити, визволити якісь свої якості, тобто вашу тотемну тварину. Тут написано, що отримайте свободу від а, негативного сприйняття, тобто якийсь негативізм а, треба прибрати. Тобто, бачите, так як слон тут, він руйнує якісь а, окови, в яких він знаходився, які його сковували, які його не влаштовували, в яких йому було затісно, які його стримували, і вивільняється. Третій варіант. Як знайти спільну мову з вашою твариною? О, вічний, вічний танок. Ну, тут дуже, знаєте, резонує, взагалі у всіх дуже резонує, мені подобається. А, дуже резонує тут а, рух, колесо життя, як частина вивільнення, щось, щось, щось а, звільняється, вивільняється. А, тож, знаєте, ну, те саме, що у воді, знаєте, вічний такий танок, вічний рух, плавні такі лінії. Те саме, що ворушити лапками у воді. Тобто вам весь час треба рухатися, треба спілкуватися, вам не слід завмирати. І саме в спілкуванні, саме у взаємодії і взагалі в дії буде проявлятися, ну, будуть проявлятися властивості і допомога вашої тотемної тварини. Четвертий варіант. Сон, щось повинно прокинутися, інсайт і вивільнення. Тобто щось має народитися, відбутися, прокинутися. Знаєте, це дуже також схоже от з картою імператора-алігатора нашого, тому що, і знову ж таки, дуже резонує з фоном обох колод, який говорив всім нам, всім варіантам, про те, що щось закінчить, щось має закінчитися скоро і щось має початися. Тобто, бачите, у всіх якийсь такий, ну майже у всіх, Таке якесь вивільнення, відчуття свободи має відбутися, щось треба відпустити або дочекатися. Ну і тут, знаєте, от нібито оці сили вони сплять до тих пір, доки вони не будуть усвідомлені, до тих пір, доки вони не знадобляться, доки не виникне та ситуація, яка змусить алігатора визирнути з води. Ось так, мої любі. Я прошу вас залишити коментарі, будь ласка, мені буде дуже цікаво дізнатися, як ви сприйняли свою тотемну тварину, чи вам резонує вибраний вами варіант. І буду дуже вдячна за вподобайки, підписуйтеся. До побачення, мої любі!